Релігійні скандали на Буковині не вщухають. Настоятелю Банченського монастиря митрополиту Лонгіну оголосили про підозру. СБУ та Національна поліція викрили настоятеля Свято-Вознесенського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ МП Михайла Жара на розпалюванні міжрелігійної ворожнечі.
У своїх проповідях митрополит зневажливо висловлювався щодо Православної церкви України, називаючи її церквою Антихриста і сатанинською. Тим самим він ображав релігійні почуття вірян і провокував загострення внутрішньої обстановки в регіоні.
Михайла Жара, відомого як Владика Лонгін, сьогодні по обіді викликали на допит. Сотні вірян зібралися біля відділку поліції. Вони співали пісень, виступали на захист свого настоятеля. Мітинг тривав недовго, у поліції кажуть, обійшлося без сутичок.
Хочу несіть у наших поліцейських вибачення. Прощайте нам, може, не так було, як треба.
Слідчі поліції наразі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Зазначимо, банченський митрополит УПЦ МП Лонгін раніше заявляв, що готовий прийняти на Буковині усіх монахів Києво-Печерської лаври. І вже сьогодні, напередодні допиту, у відеозверненні заявив, що для нього настав час випробувань.
Я отримав повістку на допит, який відбудеться 22.05.23, в день святкування перенесення мощей Святого Миколая, в день моїх архієрейських хіротоній, за що щиро вдячний Богові і моїм благодійникам.
Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.